Добрий день, шановні слухачі! Ми продовжуємо з вами рухатися до непокорених вершин ораторської майстерності, здійснювати нашу риторичну підготовку. І сьогодні поговоримо про те, яких нам пасток варто уникати у процесі ораторської діяльності. Отож, пастки в ораторській діяльності. Їх насправді небагато. Але давайте ж розберемось, що нам треба зробити, щоб не потрапити в пастку. Першою пасткою є пастка страху. Як ви думаєте, який страх серед усіх страхів людини стоїть на першому місці? Правильно, це страх смерті. Дійсно, ми боїмося залишити наше життя. А на другому місці стоїть страх публічного виступу. Здавалося б, що б тут боятися? Але насправді дійсно є багато людей, які бояться публічно виступати. Як з цим страхом працювати? Найперше, треба розібратися, чого саме ви боїтеся. Це може бути, наприклад, що страх забути те, що я маю говорити. Страх того, що мені поставлять провокаційне запитання. Або дадуть коментар, на який я не зможу відповісти. Мене будуть оцінювати? Так, вас будуть оцінювати. Страх втратити обличчя. І так далі. Тут можна цей список а, доволі продовжувати. Найголовніше, нам варто розібратися, чого саме ми боїмося. І тоді виявиться, що насправді ми боїмося не самого публічного виступу, а чогось іншого. І коли ми визначаємо, чого саме ми боїмося, тоді ми маємо а, з чим працювати. І потрібно пропрацювати цей страх. Для публічного виступу у нас залишиться лише рівень хвилювання. Це має бути помірний рівень хвилювання, який нам показує, що нам не все одно, яке ми справимо враження, чи досягнемо ми ефекту, який хочемо досягнути, чи виконаємо ми всі свої завдання, чи побудуємо ми ефективну взаємодію з аудиторією, як ми загалом виступимо. В ораторському мистецтві є чітке правило: якщо вам байдуже, взагалі не виступайте. Тому що ось цю байдужість аудиторія помітить і відплатить вам навзаєм тією ж монетою. Тому, якщо у вас високий рівень хвилювання, є техніки, методи, за допомогою яких можна його побороти. В окремому відео, яке так і називається, я показую двадцять три техніки і методи Подолання хвилювання, тривожності в публічному виступі. Виберіть серед тих двадцяти трьох технік саме ті, одну або кілька, які будуть працювати з вами, тому що це залежить від індивідуальних особливостей. І використовуйте у процесі підготовки до кожного публічного виступу. Долайте свій е, рівень, високий рівень хвилювання, тривожність, невпевненість і впевнено виступайте публічно. Наступна пастка – це пастка експромту. Як ми знаємо, успішний експромт – це підготовлений експромт. Дуже часто оратори грішать тим, що скільки мені там виступати, п'ять хвилин, три хвилини, сім, та я знайду щось сказати. А вийде так, що сказав щось, сам не зрозумів, про що тільки що говорив. Коли Гарольд Макміллан, прем'єр-міністр Великої Британії, запитав думку Черчилля про його виступ, то Черчилль йому відповів: Гарольд, коли ви піднялися, ви не знали, про що будете говорити. Коли ви почали говорити, не знали, що далі сказати. А коли ви спустилися, ви так і не зрозуміли, що тільки но що сказали. Вінстон Черчилль казав, підготовка до публічного виступу – це запорука його успіху. Повноцінно, повністю з ним погоджуюся. Тому що саме під час підготовки до публічного виступу ми визначаємо тему, ми даємо характеристику аудиторії, ми чітко ставимо мету, ми аналізуємо весь матеріал, збираємо, підбираємо літературу і потім пишемо текст виступу. Далі ми його тренуємо, ми візуалізуємо е, контент виступу, ми готуємося до запитань, які нам можуть бути поставлені, ми е, підбираємо зовнішній вигляд відповідно до ситуації і умов виступу. Ми складаємо чарівну валізу оратора, перевіряємо себе, ставимо собі контрольні запитання і перевіряємо, наскільки ми готові до виступу. А далі вже виступаємо. Потім аналізуємо виступ і е, мотивуємо себе, хвалимо за те, що ми успішно виступили, що ми влучно відповіли на запитання, що ми приєдналися до думки слухача вдало, побудували ефективну взаємодію з аудиторією і так далі. Тому пам'ятайте, що успішний експромт – це підготовлений експромт. І готуйтеся до кожного виступу. Чим коротший виступ, тим вам ще більше часу треба буде на підготовку. Тому що пам'ятаємо регламент, якщо у вас є три хвилини, у вас є лише три хвилини, і ви маєте вкластися. А це означає, от те все, що ми хочемо сказати, треба втиснути лише в три хвилини. Наступна пастка – це пастка без мети. Що це означає? Коли оратор не знає, чому він виступає, коли в нього немає чіткої мети виступу. Що в такому разі відбувається? Його дуже легко відвести від теми, насправді. Поставити провокативне запитання, запитання не за темою виступу, і оратор відволікається на це і починає говорити на іншу тему. Слухачі можуть цілеспрямовано ставити, наприклад, викладачу запитання з метою його відвести від теми. І тут викладач має слухати запитання, за потреби коротко на нього відповісти і відразу повернутися до своєї головної теми, до викладення основних ідей, основних думок. Це можна зробити лише коли ви знаєте чітко, для чого ви виступаєте, що ви подаєте слухачам, який ефект від виступу ви маєте отримати і для чого цей виступ вашій аудиторії. Тому чітко ставте мету, яку ви будете досягати протягом публічного виступу. Тим паче, що в нас має, може бути одна головна мета і ще кілька проміжних цілей. У нас може бути одна мета на кілька виступів, або, наприклад, на навчальну дисципліну, і ще цілі на кожен виступ або на кожне навчальне заняття. Як говорив Стоун, визначеність мети – це запорука її досягнення. Так. Наступна пастка самовпевненості. Ви знаєте, у мене вже стільки було виступів, всі були вдалі, я такий гарний оратор. Ну, можна експромтом виступити, не підготуватися до наступного виступу. І тут оратор не проаналізував аудиторію і потрапив у пастку самовпевненості. Підібрав неактуальну інформацію для конкретної аудиторії. Тому що там аудиторія була з високим рівнем підготовки, і все те, що він подавав, вона вже знала. Це один варіант самовпевненості. Інший варіант, навпаки, коли міг бути один провальний виступ, там невдача якась, вдало не відповів оратор на запитання, не вдалося приєднатися там в чомусь до аудиторії, застосувати певні техніки, методи з ораторського мистецтва. І ось формується така самовпевненість негативна, тобто яка формує потім занижену самооцінку, що тепер у мене нічого не виходить, формується мотивація на невдачу, я не зможу успішно виступати, я боюся тепер заходити в аудиторію, ну і тому подібне. Тому е, має в оратора бути високий рівень впевненості в собі, позитивний, але не самовпевненість, тому що ось ця тонка межа, яку не можна переходити. Далі, самовпевненість іще може проявитися в зарозумілості, в демонстративності поведінці, у фальші. А цього аудиторія оратору не пробачить. Оратор має бути щирий, відкритий, позитивний зі своїми слухачами і приносити їм позитивні емоції. Наступна а, пастка слабких аргументів. А, що це означає? Коли ми, наприклад, Не проаналізувавши аудиторію, добираємо аргументи, які виходять із наших бачень, із наших знань, із того, про що ми думаємо. Але ж водночас ми маємо знати, що силу аргументів визначає саме аудиторія, з якою ми працюємо. Тому що саме аудиторію ми будемо переконувати в нашій ідеї, в нашій думці, і вона буде оцінювати нашу думку і нашу ідею. Тому пам'ятайте завжди, сила аргументу виходить із аудиторії, із їхніх потреб слухачів, цінностей, інтересів, запитів, поглядів, там, думок і так далі. Є апріорі сильні аргументи, такі як, наприклад, наукові аксіоми, висновки, підтверджені експериментально, положення законів і офіційних документів, там посилання на думки визнаних авторитетів і так далі. Але незважаючи на це, ми дивимося на ситуацію, і ми дивимося на аудиторію, з якою ми спілкуємося. І саме визначаємо сильні аргументи для цієї аудиторії. Наступна пастка – пастка аркуша паперу, яка говорить про те, що коли оратор підготував прекрасний текст виступу, і щоб нічого не пропустити, він починає читати з аркуша паперу, щоб, не дай то Бог, забути якесь слово. Що це перетворюється? Це перетворюється в читання. А прочитати ми можемо книжку, ми можемо прослухати аудіокнижку. І коли оратор виступає, то говоріть, спілкуйтеся з аудиторією, будуйте з нею ефективну взаємодію. З аудиторією, а не з аркушем паперу. Тому занотуйте собі основні тези виступу. Будь ласка, користуйтеся ними, але не перетворюйте виступ у читання з аркуша паперу. Все те, що аудиторія прочитає, дайте їй книгу, свою методичну розробку, роздатковий матеріал зробіть, який вона зможе прочитати. А так встановлюйте контакт з аудиторією, будуйте з нею ефективну взаємодію, спілкуйтеся зі своїми слухачами. Наступна пастка беземоційності. Ми з вами вже про емоції неодноразово говорили, що обмін емоціями – це одна із функцій спілкування. Є в ораторському мистецтві принцип емоційності, є одне і одна з вимог до публічного виступу – це баланс між логікою та емоціями. І ми пам'ятаємо, що через емоції ми виражаємо ставлення до себе, до аудиторії і до того, про що ми говоримо, до тієї інформації, яку ми передаємо своїм слухачам. Емоції в нас виражаються через невербальні засоби мовлення, через голос, через міміку, через позу, через жести, через ходу.
Через, інколи навіть через зовнішній вигляд. Тому проявляйте емоції, насичуйте емоціями свій виступ. Помірно, звичайно, помірно. Не треба чимось кидатися в аудиторії, ні. Але помірно виявляйте емоції і показуйте, що ви переживаєте, що ви вкладаєте в те, про що ви говорите. Тоді виступ, звичайно, буде набагато краще сприйнятий. Наступна пастка – пастка кепських слайдів. Всі ми бачили з вами слайди, заповнені інформацією. Але ж ми пам'ятаємо, що є вимоги до слайдів. В окремому відео я розповідаю про вимоги до слайдів, до презентації в PowerPoint. Користуйтеся програмами Canva, Prezi, Keynote і так далі. І робіть оригінальні слайди. Навіть якщо ви в PowerPoint робите слайди, то не заповнюйте ними повністю е, інформацію. Слайд не заповнюйте повністю інформацію. Покажіть вам лише головні тези, головні думки і не більше. Далі картинки, фото, схеми, там графіки. Ілюструйте те, про що ви говорите. Візуалізуйте матеріал свого публічного виступу. І тоді ви впливаєте і на візуальний канал сприйняття інформації, коли говорите, озвучуєте слайд на аудіальний канал інформації. Задіюєте кілька е, каналів сприйняття інформації слухачами. Наступна пастка – пастка нестійкості уваги людини. Для нас природньо переключати увагу. І природньо, що людина лише п'ятнадцять-двадцять хвилин може цілеспрямовано концентрувати увагу на чомусь. Тож, будьте готові до того, що вас слухачі будуть відволікатися. Але ж як же ж забезпечити концентрацію уваги все ж таки слухачів під час особливо довготривалого виступу? Відповідь є, і вона дуже проста. Наситьте свій виступ різноманітними техніками управління увагою аудиторії, вербальними, невербальними, аудіальними техніками, пов'язаними з дією. Чотири відеоролика на моєму ютуб-каналі. Ви можете повністю себе озброїти різноманітними техніками. Звертайтесь до слухача на ім'я, робіть компліменти, наводьте статистичні дані, розповідайте анекдоти, тільки доречні до теми виступу. Розповідайте притчі, історії, байки, проводьте аналогії, використовуйте гіперболи, метафори, порівняння. Розповідайте про те, що об'єднує вас з аудиторією, про подію, ситуацію, відому всім людину. Використовуйте невербальні засоби, широкі жести, жест вказівний палець, там, завмирання, можливо, інколи дотики.
Використовуйте ходу по аудиторії, але під час довготривалого виступу. Можете спровокувати на щось слухачів, зробити якусь нестандартну дію або сказати нестандартну фразу, яка начебто не стосується теми виступу, але це лише начебто. Демонструйте відео, демонстру... демонструйте ілюстрації, пишіть щось на дошці, на фліпчарті. Звертайтеся до думки аудиторії, можете навіть якийсь невеличкий уривок з книжки зачитати і так далі. Грайте голосом. Це те, що реалізує принцип різноманітності в ораторському мистецтві. Змінюйте гучність, висоту голосу, забезпечуйте польотність голосу, змінюйте тон, темп мовлення, робіть своє мовлення милозвучним, виразним і красивим. Вас має бути приємно слухати. І а, остання пастка – це пастка нової ідеї. Нові ідеї – це ж прекрасно, правда? Уявіть собі ситуацію, ви вже підготувалися повністю до публічного виступу. У вас написаний текст, у вас підготовлена а, сам о, візуалізація контенту виступу. Тут вам ввечері приходить нова ідея, яка, звичайно, буде кращою, на вашу думку, так? І треба ж дуже швидко переробити на завтра виступ або через день і висловити ж цю ж, припіднести нову ідею. Але що насправді відбувається під час такого виступу вже? Ви виходите з повністю сирим виступом, з непідготовленою промовою. Це означає, що ви не досягнете тих результатів, яких ви хотіли досягнути. Ви не отримаєте той ефект виступу, який був у вас запланований. Та ще й зіпсуєте своє позитивне враження для слухачів про себе. Тому нові ідеї прекрасно, потрібно, якщо у вас є час переробити виступ. Тоді так, впроваджуйте нові ідеї. Якщо у вас часу немає переробити виступ, переопрацювати його, то виходьте з підготовленою промовою, а нову ідею залиште до наступного виступу. Грегорі Бернс – це автор книжок «Коротко і по суті» і «Без зусиль», зокрема в останній книжці «Без зусиль», наводить власний гіркий досвід, коли він потрапив в пастку нової ідеї. Його запросили в одну відому компанію прочитати три лекції. З керівництвом компанії було узгоджено той контент, який він має подати співробітникам компанії, який потрібний саме ним. Він підготував повністю і тексти лекції, візуалізацію, саме слайди. Готовий був до виступу, але ж йому прийшла нова ідея, і він вирішив, що дійсно це ж краще буде, що це актуальніший, ще новіший матеріал. І він на швидкоруч переробляє виступ. Водночас він пише ж про себе, що я вийшов із сирим, із сирим виступом, я дуже часто звертався до слайдів замість того, щоб спілкуватися безпосередньо з аудиторією.
А що відбулося? Його дві наступні лекції просто скасували. Він не отримав свій гонорар, він зіпсував свій імідж і втратив авторитет. Тому нові ідеї – це прекрасно. До, але коли у вас є час на переопрацювання виступу. А так, залиште цю нову ідею до наступного публічного виступу і потім уже е, втілюйте всі свої нові ідеї. Креативне мислення нам, звичайно, потрібно. І нові ідеї – це те, що нас буде підживлювати. Отже, шановні слухачі, ми з вами розібрали пастки, в які нам варто не потрапляти. Ми пам'ятаємо про пастку страху і знаємо, що нам нема чого е, насправді боятися у виступі. Якщо є страх, ми з ним працюємо. Залишаємо лише помірний рівень хвилювання, який показує, що нам не все одно, що ми хочемо е, справити позитивне враження, що ми готові працювати з аудиторією і ми хочемо досягнути мети виступу. Позбавляємося беземоційності і, навпаки, помірно проявляємо емоції, які відповідають тому, про що ми говоримо. І реагуємо ж відповідно на емоції слухачів і викликаємо навзаєм у них емоційний відгук. Аркуші паперу викидаємо, так, залишаємо лише певні тези виступу, а далі спілкуємося з аудиторією. Тезами можна користуватися. Не втрачайте ніколи контакт з аудиторією. Пастка кепських слайдів. Готуємо правильні слайди, які слугують як візуалізація контенту виступу. Нестійкість уваги людини. Що ми робимо? Застосовуємо техніки управління увагою аудиторії. Вербальні, невербальні, аудіальні техніки, пов'язані з дією. Нові ідеї залишаємо до наступних виступів. Тож уникайте е, пасток. Навпаки, якщо ви розумієте, що ви можете потрапити в таку пастку, працюйте з цією пасткою. Успішних вам виступів, вдалих дискусій і ставайте неперевершеними ораторами, лекторами і спікерами. Будьте успішними в ораторській діяльності. До нових зустрічей!